Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, про що вас хочуть попередити вищі сили. Ми всі перебуваємо в якійсь нестабільній атмосфері, ситуації, тому про що вас хочуть попередити вищі сили. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. І, звичайно, подивимося, що вам з цим робити. Перший варіант, про що вас хочуть попередити вищі сили. Вас вищі сили хочуть попередити про те, що вам потрібно звернути увагу на якусь нову інформацію, щось до вас там буде надходити, і от вам потрібно цю інформацію використати правильно для себе. Ну, можливо, це може бути пов'язано із якимись поїздками, переміщеннями, з людиною, яка знаходиться з вами на відстані. Можливо, вам потрібно бути, знаєте, більш економними, тому що у вас наразі з фінансами щось там не дуже гаразд. І е, от такі, от ваше неправильне розподілення свого часу, свої, своїх ресурсів, своїх фінансів приводить вас періодично до певних труднощів, а вам уже потрібно щось змінювати у своєму житті. Також, можливо, вам уже прийшов час чомусь навчитися. Ну, це може бути пов'язано із вашою роботою, тому що може змінюються технології, може змінюються якісь обставини. І от вам потрібно на оце все звертати увагу. Ви повинні йти нога в ногу із якимись новітніми технологіями. Для когось, можливо, потрібно вже зробити, ну, такі кроки, коли ви будете відчувати, що ваші мрії можна, можуть здійснюватися, але вони самі по собі не здійснюються. До цього потрібно якісь нові знання. Можливо, вам потрібно вже звернути увагу, що у вас можуть відкритися нові перспективи. Це може бути пов'язано і з тим, що ви працюєте наразі на перспективу. Ну, а ще хто займається бізнесом або працюєте в інтернеті, то вам потрібно рекламувати себе, свою компанію, свої е, здобутки. Ну, тобто, якщо ви хочете дійсно розвиватися, хочете строй, будувати свій бізнес, то вам потрібно себе рекламувати. І ще, можливо, вам потрібно зрозуміти, що у вас такий є занадто матеріальний погляд на, на життя. Ну, життя, мабуть, змушує так, якщо у вас дійсно є якісь труднощі з фінансами, то от вам потрібно зрозуміти, що якісь затримки у вирішенні ваших питань можуть бути пов'язані із тим, що вам не вистачає знань, не вистачає реклами, не вистачає е, якихось, ну, таких, ну, скажімо, правильних напрямків.
Щоб ви обрали свій напрямок і рухалися за чітким планом, не розкидалися і не втрачали якісь свої перспективи, не створювали хаос у своєму житті, фільтрували своє оточення, тому що у вас є друзі, які з вами не щирі. Також, можливо, у вас забагато, знаєте, змінюються плани, багато думок, ви забажали одного, не довели до логічного завершення, щось друге розпочали. І от вас попереджають про те, що вам потрібно всього цього уникнути. Діяти планомірно, добирати знань, рекламувати себе і діяти крок за кроком, не відхиляючись від вашого плану. А бажано ще ваш план прописати у межах того, що ви дійсно можете досягати. Тож, я бажаю, щоб от десь якийсь хаос із вашого життя вже пішов, і ви більше були таким, скажімо, не, слово таке хочеться вам додати, щоб ви зрозуміли, що вам потрібно більш реалістичними бути, тому що десь ви ще літаєте в хмаринках. Другий варіант вам, про що вас вищі сили попереджають. Другий варіант попереджають про те, що якщо ви маєте якісь шанси, здобутки, до вас надходять фінанси, у вас, можливо, гармонійно складаються стосунки, ваші справи рухаються з місця, ви попереджаєтеся про те, що ви це все можете втратити, якщо неправильно зробите якийсь напрямок або вибір. Ну, ці втрати можуть бути пов'язані із тим, що хтось вам може доносити неправильну інформацію, ви можете на це реагувати і таким чином втрачати свої шанси. Можливо, також хтось буде у ваші сімейні справи втручатися. Якщо ви поки що сім'ї, родини не маєте, то, можливо, вам будуть вносити якусь інформацію щодо того, щоб ви залишалися самі. Ну, наприклад, знаєте, є таке, на що воно вам потрібно, для чого ви там будете щось розпочинати, всі однакові, там нічого вам в житті не буде мінятися, тільки будете втрачати свої ну, сили, бажання. Але це не так, бо ви будете все це втрачати, якщо будете слухати когось. А слухаючи когось, навіть це хай буде найкращий ваш друг або подруга. Вам потрібно розуміти, що хай люди розмовляють, хай вам говорять, що хочуть, але вибір ви повинні приймати самостійно. Тільки таким чином у вас з'являться у житті здобутки. Тому вам іде така рекомендація, щоб ви переглянули своє оточення, хтось з вами нещирий, навмисно вносить негативну інформацію, і якщо ви будете це все сприймати, ви будете втрачати свої шанси жити повноцінним життям.
І третій варіант для вас попередження про що? Дивіться, можливо, ви наразі проявляєте якусь свою нерішучість. Вам хочеться, щоб у вас були якісь виграшні ситуації, щоб у вас було забагато там фінансів, статків, гарні стосунки. Ну, тобто, найкращі блага у житті, щоб у вас вони відбувалися. Але ви покладаєтеся на випадок або на долю, що все саме по собі складеться, а самі рішучі дії ніякі не вживаєте. І це вас певним чином збиває із вашого шляху. Тому що, якщо ви маєте якісь здобутки, якщо ви маєте свої статки, то вам потрібно це все правильно розподілювати. Можливо, вам прийшов час робити якісь вкладення, вирішувати питання, ну, скажімо, офіційним шляхом. То от якщо ви будете таким чином діяти, і ви зможете вирівняти своє фінансове положення. Вам варто розуміти, що із вами хтось нещирий, це люди із оточення вашого, можуть бути керівниками, представниками влади, державних структур. І там ви можете стикатися з якимись обманами, маніпуляціями. Можливо, взагалі хтось вам таємно там бажає всього злого і лихого. Ну, а ще, можливо, у вас можуть виникати проблеми із законом, якась ворожнеча, хтось може там помсту для вас задумувати. Ну, тобто людина в очі може з вами бути щирою, говорити про якісь ваші там успіхи, підтримувати вас. Але це все не так. Людина з вами не щира, тому вам потрібно проявляти обережність. Ви попереджені про те, що вам хтось заважає. Будьте пильні, не вірте всьому, що будете чути. Ви не бачите ситуацію такою, яка вона є. А через це вам краще звернутися за консультацією до більш компетентної людини. Ну, а ще, можливо, взагалі якісь розрахунки там ваші впливають на ваше фінансове положення. Ну, тобто ви для себе щось там прорахували, обміркували, вирахували, але це буде програш. Тому не довіряйте всьому, що буде у вас там відбуватися, краще налаштовуйтеся на те, що ви повинні бути занадто відповідальними, просто якщо хочете мати статки у своєму житті. Це був у нас третій варіант.